Вітаю, друзі! чотирнадцяте травня двадцять п'ятого року. Я знову у своїх друзів на підшефному персику Редхейвен, який я, над яким я шефствую. Ну що, це буде четверта обробка із листопада минулого року. Дві обробки Нордоксом в листопаді тридцять на десять літрів і у березні тридцять на десять літрів. І два тижні тому Скор плюс Хорус плюс Актара. Ну що, результат чудовий, плодів, звісно, небагато. Небагато, но плоди є, будуть крупні, як гарбузи. Саме більше плодів на моїй прищепі Ice Peach. Раз, два, три, чотири, п'ять, шесть, сім, восемь штук. Ну, звісно, я тут оставлю один, максимум два. А так, результат непоганий. Нордокс, друзі. Тут ще койде прийдеться і нормувати. Зараз буду обробляти. Це вже другий раз весною системними препаратами. Та є плоди. Небагато, але є. І так буде, друзі, Джек пот. Це Скор плюс Топаз, діючі речовини. І Воліам Флексі. Я думаю, що не буде і надалі у нас ні кучерявості, ні шкідників. На цьому все, друзі. Коротенько так бігаю між садами. На все добре. З вами був Петрович. Відеоканал Петрович Продакшн Юкрейн. До побачення.